Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами. Ютуб канал «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Спасибі за те, що ви знаходите час відвідувати нашу платформу, лайкати відео, залишати коментарі, звичайно, підписуватись. Для нас це дуже важливо. І повірте, для вас також, тому що це дозволяє вам першими отримувати ту інформацію, вірніше, навіть той контент, який ми створюємо для вас, а контент містить в собі надзвичайно важливу інформацію. І повірте, ця розмова буде дуже цікава, оскільки починаємо з гарячої новини. З моїм гостем дуже радий привітати в нашому ефірі пана Сергія Кривоноса, генерал-майора запасу, координатора зусиль з підняття рівня обороноздатності України. Пане Сергію, слава Україні, радий бачити вас.
Героям слава, вітаю всіх.
А гаряча новина, про яку я сказав, буквально щойно до нас надійшла від видання Bloomberg. Повідомляють журналісти про те, що перша партія винищувачів F-16 вже прибула до України. Пане Сергію, що тепер це змінює?
Тепер нам буде значно простіше знищувати повітряні цілі ворога і підтримати свої війська на передньому краї за необхідності. Але це додатково також треба зрозуміти, що і ворог не буде зараз чекати, а найближчі дні, а точніше, можливо, і ночі, буде по максимуму намагатися наносити удари як ракетами, так і безпілотними літальними апаратами типу «Шахед» по критичній інфраструктурі України, по аеродромній мережі. І треба очікувати активізацію, збільшення активізації російських військово-космічних сил, як вони себе називають. І для нас це більша відповідальність, але з нашим посиленням, і ми мусимо бути готові до нових дій ворога. Вони достатньо довго чекали прибуття F-16, опрацьовували різні варіанти протидії цим літакам, а також їх знищення, а також потужно активізували свою шпигунську мережу на території України, особливо навколо наших аеродромів. Тому до військової контррозвідки завдань дуже багато, для нашої протиповітряної оборони завдань дуже багато, але і для пілотів, які будуть знаходитися за штурвалом F-16, завдань також буде достатньо. Як там казала, Велика Росія, цілі достатньо.
<laughs> Але от дозвольте таке запитання, пане Сергію, а як ви вважаєте, те, що ця інформація з'явилася в публічному просторі, для нас це добре чи навпаки погано?
Ну, якщо брати з точки зору реакції ворога, то вони ж абсолютно швидко і практично моментально відслідковують переміщення будь-яких повітряних цілей на повітряному просторі України. І вони достатньо швидко їх класифікували. І це причинило певний шухер, як кажуть в Одесі, на цьому такому путінському генделику. А для нас це, по-перше, це все ж таки посилення нас, що стосується повітряного фактору. Це все ж таки очікувані вирішення тих очікувань, які створили в першу чергу українці в своїх головах. Але я кажу, не треба перебільшувати. Час покаже. І саме головне, не розчаровуйтесь. На війні чарівників не буває. На війні завжди все спирається в економічній спроможності держави і тренованість людей. Людей, які сидять за штурвалами цих F-16. Тому час достатньо швидко покаже, але те, що це дуже добре, тут ніхто не скаже проти той, хто підтримує Україну. Це дуже добре. І в інформаційному просторі навіть Європа в певних моментах може видихнути. Але і це ще, що стосується нас, більше відповідальність, що стосується застосування і захисту цих літаків в повітряному просторі і на землі України.
Щоб завершити цю тему, хочу ще з двома запитаннями до вас звернутися. Перше буде таким. А який буде індикатор того, що ми всі, споживачі інформації, так, побачимо їхню роботу, побачимо роботу F-16? Що це має бути? І друге, чи правильно я розумію, що зберігати ми їх будемо виключно в Україні? Інформація від New York Times, яка свідчить про те, що літаки прибудуть в найближчий час, але будуть на західних аеродромах, вона тепер вже є неактуальною. Тобто літаки точно будуть зберігатися в Україні.
Ну, там, де вони будуть зберігатися, давайте ми не будемо з вами обговорювати, не підігрувати будь-кому там, хто намагається витягнути будь-яку інформацію з засобів масової інформації відкритих джерел України. А те, що вони будуть робити, ну, насправді F-16 достатньо потужний літак з широкими спроможностями по нанесенню наземних і повітряних ударів. І я більш ніж впевнений, що росіянці будуть тримати подалі тепер свої літаки і від нашого переднього краю. І сподіваюся, що той потужний терор, який вони спричиняють пуском кабів, сподіваюся, він буде зменшений.
Сьогодні насправді багато гарних новин. Продовжити я хотів би тим, що Генеральний штаб вже офіційно повідомив, що вночі Збройні сили вдарили по складу з озброєнням і технікою окупантів біля Курська. А далі я хотів би процитувати нашого військового аналітика, журналіста пана Василя Пехня, який написав у себе в телеграм-каналі наступне. Складається враження, що відбувається спроба вибити потенціал противника на Сумському напрямку. І це буде перше запитання, як попрошу вас пояснити. І друге таке, він каже, ще цікаво, що у своєму повідомленні Генштаб зазначає, бойову роботу вели визначені підрозділи зі складу сил та засобів ВМС Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Зверніть увагу, підрозділи військово-морських сил на Курщині, де морем і не пахне. Це означає, як на мене, лише одне – Нептуни передають палкий привіт. Ось такий у мене день припущень, каже, пише, вірніше, пан Василь. Як би ви на це відреагували?
У нього гарна фантазія, і в багатьох випадках він попав в точку. Але ж так дивишся і слухаєш, нічого й не сказав, але той, хто зрозумів, той зрозумів. Втім, це дуже добре. І те, що військово-морські сили можуть діяти не тільки на теренах Чорного і Азовського морів, а й бити по Курському сухопутному морю, де шастають російські вороги для нас, це дуже добре. І це показує достатньо приємну гнучкість нашого військового командування, що стосується застосування сил і засобів їхніх спроможностей. Саме головне, щоб в цей же час і не забули, що і на Чорному морі росіянці захочуть активізуватись. Тому тут треба тримати вухо гостро і розуміти, що активне полювання на суходолі, але не забувати основне призначення морських військових частин, що це якраз захист морів, морських просторів України на Чорному морі.
Сьогодні вночі росіяни запустили 30 безпілотних літальних апаратів в Україну. І от повідомляється тепер вже про те, що фактично, пане Сергію, мова йде про нові БПЛА. Вони є надзвичайно дешевими, це не шахеди, це гербери, так звані, так? Про це, ну, зокрема, там Сергій Флеш пише. Саме тому може бути 100% знищення і велика кількість. Чекаємо висновок від військових, пише він. Дійсно, ми збили всі цілі, які летіли на нас. І я хочу запитати, ну, по-перше, як ви думаєте, можливо, ось така атака була пов'язана з тим, щоб промацати наше ППО?
Спроможності.
Да, от, дякую за це слово, абсолютно правильно, спроможності промацати, а потім уже дійсно вдарити так, як вони били. Пам'ятаєте, перед Охматдитом була абсолютно ідентична історія, тільки вони не застосовували всі нові безпілотники.
Ну, те, що ворог постійно змінює тактику застосування своїх ракет і своїх безпілотників, ми це бачимо вже не перший рік. І воно достатньо гнучко прощупують нашу протиповітряну оборону, знаходять її слабкі місця, знаходять способи і шляхи обходу наших комплексів і по виявленню, по знищенню. І, як показує ситуація, в певних моментах у них є успіхи. Сподіваюся, що ми не будемо розслаблені, а спроможності ворога зупиняться про нашу протиповітряну оборону. Але також треба розуміти, що є розуміння єдиний повний залп. Коли росіянці розуміють, скільки ракет ми можемо випустити в одному залпі, випускають в подальшому що більшу кількість ракет і безпілотників, аби все ж таки прорвати нашу протиповітряну оборону. Тому те, що зараз посилюється місцева, скажімо так, військова ланка протиповітряної оборони за рахунок зенітних артилерійських гармат, зенітних кулеметів, це дуже добре. І те, що там величезна кількість жінок вже опанувала ці посади, і військові частини, мабуть, вже скоро будуть суто такими жіночими. Це той досвід, про який я говорив ще в 22-му році, що жінки на певних посадах мусять міняти чоловіків, а чоловіки мусять переміщатися на більш активний фронт, що стосується безпосередньо фронту. І це якраз чудово, що все ж таки ми не заскорузли в своїх поглядах, а змінюємось, нарощуємо свої спроможності, при цьому використовуючи що досвід попередніх поколінь.
Власне, виглядає новина від видання «Київпост». Журналісти пишуть, що ГУР нанесла удар по російській базі у Сирії. Вони опублікували відео, ми всі його бачили. І от повідомляється, що на першому фрагменті цього відео було вражено російський мобільний комплекс РЕП, потім показана атака безпілотників по самій авіабазі. І от джерела видання повідомляють, що комплексний удар по військовій техніці на авіабазі Кувейрейс, яка розташована на схід від Алеппо, було нанесено 25 липня, на наступний день після зустрічі в Кремлі Путіна і Башара Асада, такого самого диктатора. І от розвідка заявляє, що ця база також використовувалась для навчання і перекидки іноземних найманців на війну в Україну. Яку б ви оцінку дали ось такій операції?
Гарна операція, знімаю шляпу. І саме головне, щоб, використовуючи цей досвід, не забувати, що достатньо цілей, в першу чергу, на території Російської Федерації. І для нас завдання номер один, особливо що стосується нанесення ударів по глибокому тилу Російської Федерації, це завдання наших спецслужб. Якраз завдання номер один потужно, системно, день в день, ніч в ніч руйнувати їхню економіку. Бо яка б не була потужна російська армія, без наявності в них пального, без наявності в них боєприпасів, без наявності в них інших видів озброєння, ця армія не буде тою армією, про яку всі говорять. Тому ми, незважаючи на їхню кількість, перевагу в певних моментах, ми мусимо що? Руйнувати їхній тил. Руйнуючи їхній тил, відбудовувати тил свій. Ось залог нашої перемоги.
Що б ви, пане Сергію, сказали з приводу ситуації на фронті? От, наприклад, є не вельми і гарні новини, тому що Збройні сили фактично підтверджують, що бої вже точаться в районі Торецька. Про це раніше, там вчора, зокрема, заявляли окремі українські військові. І от допис наступний. Ворог 23 рази намагався вклинитись в нашу оборону на Торецькому напрямку в районах населених пунктів Сєвєрне, Торецьк, Нью-Йорк і Залізне, пише Генштаб. Більше того, росіяни змогли просунутися в сторону Костянтинівки, це Курахівський напрямок. Про це заявляє офіцер Збройних сил з позивним Алекс. Що дозволяє ворогу просуватися? І як нам можна, вибачте за банальне запитання, я знаю, що їх у вас мільйон, але що потрібно зробити реально для того, аби зупинити, мінімізувати просування ворога, не знаю.
Ну, я вже перед цим тільки що сказав, що будь-яка армія не зможе бути активною, якщо в першу чергу не буде нафти. А нафта – це кров війни, в свій час Черчилль сказав. Так от, за рахунок нафти вони заправляють свої танки, БМП, БТРи, автомобілі, ці ж самі автомобілі, артилерійські свої системи самохідні заправляють. І саме ця техніка підвозить ту кількість зброї, яка потрібна для їхнього наступу, так само, як і продукти, так само, як і боєприпаси. От завдання номер один – нищити їхню нафтогазопромисловість. Завдання номер два – посилювати нашу фортифікаційну спроможність, обладнувати потужно пункти. Плюс, все ж таки, треба звернути увагу в черговий раз це на якісну і кількісну підготовку мобілізаційного ресурсу. Оце, мабуть, найголовніше завдання. Але при цьому не робити акцент, що кого більше, кого менше. Сучасна війна – це не війна багнет в багнет і, знаєте, чоло в чоло. Сучасна війна, в першу чергу, економіки. Тому, в першу чергу, руйнувати російську економіку, а в другу чергу, безпосередньо утримувати власні території і наносити випереджувальні удари по скопиченню російських військ в районі лінії зіткнення.
Ви знаєте, ви гарно вийшли на наступну тему, яку я хотів запропонувати. Мова йде про мобілізаційний процес. І, до слова, про це написало видання New York Times. Вони пишуть, що з моменту ухвалення закону про мобілізацію в травні Україна призвала до армії 30 тисяч людей. 30 тисяч тепер ми призиваємо щомісяця. І от ви, пане Сергію, сказали про важливу штуку – підготовка. І тут офіцери в цьому інтерв'ю кажуть про те, що на фронт приходять люди, які, ну, далекі від хай стандартів, так, від великих, від належного рівня підготовки. Я хочу запитати, а як так виходить? У нас просто критична ситуація, нам потрібно якомога швидше направляти людей, чи просто не допрацьовують з ними і відправляють на фронт? Чому так?
Ну, по-перше, треба максимально швидкий темп переглянути питання грошового забезпечення інструкторів в навчальних центрах. Бо якщо ви хочете, щоб там були найкращі з найкращих, то і платити ми мусимо їх достатньо багато.
Да.
Коли контрактник, ну, взагалі військовослужбовець знаходиться на рівні зарплатні 20-24 тисячі, а на лінії зіткнення він отримує мінімум вдвічі більше, то, звичайно, от іще один з показників. І багато хто не хоче бути інструкторами, тому що достатньо складно зараз за 20 тисяч утримувати і себе, і свою родину. Також це треба розуміти. Тому найкращим треба платити найкраще, але і вимагати від них що якісної підготовки. Щоб там не було кумів, сватів і друзів, які там рахуються на посадах, а саме ті, хто вміють навчати. Бо штучний відбір, такий, навіть не штучний, природний відбір найкращих з найкращих, як в футболі, розумієте? В футбол грають мільйони, але якісними тренерами стають одиниці. Так само і тут. У нас воює мільйон, а от інструкторів мусимо підібрати таку кількість, які безпосередньо вміли готувати. Це, мабуть, найголовніше завдання. Ну і плюс ідеологічна підготовка, що стосується ті люди, які приходять воювати, мусять чітко зрозуміти, що ворог, який протистоїть, вмілий, хитрий, такий, знаєте, підступний, але якщо ти будеш робити все на добру п'ятірочку по п'ятибальній системі, в тебе шанс не просто вижити на цій війні, ще й перемогти. Тому не жалій себе на полігоні, але бережи своїх підлеглих на полі бою. Ось основне завдання для старших керівників. Тому хочемо добре мати добрий якісний склад, треба переглянути питання, що стосується тих, хто готує. Наступне питання. Більш ніж все-таки треба піднімати питання, воно поки що якось замовкло. І все ж таки треба чітко зрозуміти, що молоді громадяни України воюють значно краще, ті, що старшим віком. Бо на війні рівень твоїх фантазій завжди спуститься до рівня твоєї фізіологічної спроможності переносити навантаження. І якщо все життя попередньо ти не займався, то треба певний час, щоб тебе навчити. Молодь це сприймає значно швидше і активніше. Я підготував за своє життя не одну тисячу людей і знаю, як швидко і якісно можна готувати хлопців молодих. І в них значно більше потенціал, і на війні вони вживають значно більше.
Скажіть, будь ласка, пане Сергію, якщо так реально дивитись на речі, до якої планки потрібно опустити призовний вік? Зараз 25. Чи потрібно опускати нижче? Давайте так запитаю.
Давайте трошки по-іншому подивимося. А ми використали потенціал до 25, і всі громадяни до 25 служать вже в лавах Збройних сил? Абсолютно ні. Мільйони, мільйони громадян України старше 25-річного ще не задіяні в лавах Збройних сил. Раз. Ці громадяни в певних моментах уникають. Два. Третє, ці громадяни прикриваються певними, за гроші прикриваються певними структурами. І саме головне, ці громадяни не готуються до своєї спроможності виконувати конституційний обов'язок. Тому питання вже не в віці, хоча я б спустив вікову планку, ті, хто хотіли воювати до 25, ідуть воюють, не очікуючи, коли їм виповниться 25. Але держава мусить все ж таки визначити чітко правила гри. Бо величезна кількість людей за ті ж самі гроші відкупилася. Плюс ми бачимо величезну кількість представників влади, яка уникає прийняття рішень, що стосується скорочення чиновничого апарату всередині країни, а це не одна сотня тисяч громадян, які також зможуть воювати.
Також перегляд, якщо от бачите, ми на живому прикладі показали, що жінки активно можуть служити в ППО, що заважає повторити цей експеримент, що стосується національної поліції. І в національній поліції жінки можуть в своїй більшості активно підтримувати достойний порядок всередині країни. Тому ресурсів більше ніж достатньо, і грати в політичні всі нюанси, а давайте спустимо вік, а не давайте спустимо вік. Давайте спочатку використаємо весь потенціал, який у нас дозволено законом. В тому числі, що стосується і прийняття непопулярних рішень по переведенню економіки на функціонування в умовах особливого періоду державних установ, підприємств і організацій. Цього ж поки що не здійснено. Ми не здійснюємо, ми поки що не зайнялися мобілізацією в тому розумінні, як це пише закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. От коли ми все це зробимо достатньо професійно і добре, то в певних моментах і підприємства будуть працювати, і на наповнення бюджету буде, а не будемо ми тоді битися в істериці інформаційній, що у нас 500 мільярдів не достає. А як рахували, а як використовували, а якщо прорахувати, на що використали, то все було б нормально. Питання номер один – це підготовка держави, що стосується чиновницького і військового компоненти, мусить бути професійною.
Хочу вас прямо запитати, чи правильно розглядати слова Пенні Пріцкер, представниці Сполучених Штатів з економічних питань, яка була в Україні, про те, що податки, ви сказали так про 500 мільярдів, про це Марченко сказав, міністр фінансів, про це сказав Гетьман, це треба піднімати податки. А вона каже, ви поки що не поспішайте з податками, ви проведіть реформи, і гроші знайдуться. Це якщо максимально звузити до суті. Чи правильно розглядати ці слова як хлопці, давайте припиняйте там корупцію, у вас стільки схем і сірих, і білих, і чорних, і яких завгодно, і тоді гроші знайдуться, якщо ви перестанете красти. Вибачте за емоцію, але чи правильно розглядати ці слова? Можливо, я неправильно це для себе трактую.
Абсолютно вірно. От що стосується пані Пріцкер, вона, от, знаєте, в яблучко попала з першого пострілу. Бо той рівень корупції, який зараз існує всередині країни, навіть важко уявити. Мільярди крадуться чиновниками, які прикриваються своїми державними спроможностями, печатка і підпис, крадуть, лобіюють питання, потім отримують від цього відкати. Просто страшне. Той безпреділ, який зараз іде на митниці в Україні, ну всі представники малого і середнього бізнесу, які перевозять товари через кордон, вони просто в багатьох випадках кажуть, нам простіше закрити цей бізнес, ніж платити оці відкати. І так усюди, це не стільки, що стосується цього. У нас хочеш щось побудувати відкат, хочеш щось досягти відкат, відкат. У нас величезна, ну, у нас вже просто корупція стала проблемою номер один. У нас корупція ворог номер один в державі, і вона вже скоро за своїми спроможностями збільшиться реального ворога, як Росія. Ми самі себе душимо, ми самі себе знищуємо оцією корупцією. І вже прийшов час українцям не мовчати і не чекати, а якраз самим вже початися боротися з цією корупцією. Бо влада настільки корумпована, що чекати змін від влади самостійних неможливо. Сподіваюся, що таки наші американські колеги та інші все ж таки також активізуються на цьому напрямку. Но у них позиція така, що, хлопці, якщо у вас є власні проблеми, намагайтесь вирішувати їх самі. Вони якраз очікують спроможності українського народу оздоровлюватись, знаєте, як оздоровлюватись власними діями. А власними діями найпростіший етап – це не мовчати. Не мовчати. І коли ми бачимо, яка кількість грошей витікає за кордон, яка кількість грошей крадеться, яка кількість маєтків, статків і іншого в величезній кількості чиновничого апарату з'являється за кордоном, і ми мусимо на це дивитися? Ні. Нема прощення корупціонерам. Але коли корупціонери носять відкати наверх, а вверху це ділиться і також кладеться в кишені, ми розуміємо, що Україна хвора, тяжко хвора цією корупцією. І тепер прийшов час все-таки українцям прийняти рішення. А що далі? Яким чином ми будемо змінювати цю ситуацію в країні? Вихід з ситуації є. Чи захочуть українці це почути? Влада – це питання, бачите, як намагається взагалі про нього не говорити, але між тим це проблема номер один.
Путін своїм указом збільшує фактично одноразову виплату для тих, хто хоче йти вбивати українців на фронт. Якщо раніше вони отримали 198 тисяч рублів, зараз будуть отримувати 400 тисяч рублів з федерального бюджету. Плюс в контракті є свої цифри від регіонального. Тобто в Москві там навіть доходить цифра до 23 тисяч доларів. І то рахуємо, там майже 30 тисяч доларів отримує орк, який піде вбивати українців. Плюс там щомісячна зарплата. Пане Сергію, те, що вони постійно підвищують ось цю фінансову планку, намагаються грошима заманити людей, які підуть убивати нас тут в Україні. Чи говорить це про те, що у них реально виникають зараз проблеми з тими, хто йде, з кількістю людей, які хочуть йти на війну?
Звичайно, це якраз от показує те, що у них також не все тіп-топ, і у них є слабкі місця, на які ми мусимо тиснути. І завдання номер один для українських збройних сил – це зменшення спроможності виробляти і торгувати Росії, бо якраз за рахунок продажу сировини або результатів переробки сировини, це нафта і газ, якраз вони в своїй більшості наповнюють бюджет. І друге питання – це вже не до Збройних сил, а якраз до наших спецслужб, чітко відслідковувати шляхи, канали постачання і обходу санкцій Російської Федерації через другі, треті країни і висвітлення цих проблем. Оце в комплексі буде давати непоганий результат, що Росія буде менше мати спроможності по зароблянню грошей. Не буде в Росії грошей, не зможуть вони заманювати грошима. І кількість бажаючих воювати буде значно менше, ніж зараз є.
Тому що при тотальному зубожінні населення України, кажу про України, а Росії, якраз оці гроші є основним показником, коли російські дружини тягнуть своїх чоловіків до їхніх військкоматів з криками «Давай, давай, навіть якщо загинеш, будемо все одно в плюсах».
Будемо на ладі кататися. Але, пане Сергію, якщо не буде грошей, то включать репресивну машину. Ну, вона і зараз діє, але буде набагато гірше, коли фактично силова мобілізація все одно на фронт. Не грошима, значить в бусик і поїхали в воєнкомат, а потім вже на фронт.
Ну, такий варіант також можливий, але я вам задав питання, що стосується, а що там у нас на інформаційно-психологічному фронті? Що і яким чином ми доносимо до російської спільноти, до їхніх вушей, вух, пробачте, вух, правду про війну, про кількість вбитих, загиблих і інші всі нюанси. Про це взагалі ми ніяк не боремось за розум і серця. Оці всі звернення на наших представників і головного управління розвідки, і президента, коли вони звертаються до російських військових, щоб вони здавались в полон, одне питання. А по яким засобам масової інформації в російських мережах це можна продублювати, або за рахунок роботи хакерів це можна донести? Нема. Це просто піар для українців та світової спільноти. Туди поки що, що стосується PSYOPs Operations, розуміння стратегічному, у нас поки що хріново. Ну як можна боротися проти тих, хто не чує нас? Тому хочемо достукатись, мусимо шукати шляхи достукання.
В завершення запитаю вас про те, що в Росії почався третій етап навчання нестратегічних ядерних сил. Будуть там відпрацьовані певні питання, у них про це повідомляє Міністерство оборони країни-агресора. Хочу запитати, після цього третього етапу ми можемо видихнути? Це гра радше до наших, апеляція до наших міжнародних партнерів? Чи нам варто очікувати певних ризиків, певні занепокоєння у нас мають бути?
Ну, що стосується застосування ядерної зброї, то дякую Богові і західним спецслужбам, вони поки що чітко відслідковують ці всі процеси. Бряцати зброю, ну це в стилі Російської Федерації, залякувати, провокувати, брати на понт. Це якраз така пітерська підворотня, і ми знаємо, звідки це все пішло. Тому завдання для нашої розвідки і тісної співпраці нашої розвідки з західними розвідками, аби чітко розуміти спроможності і намагання ворога по здійсненню будь-яких дій, що стосуються ядерної зброї. Але на даному етапі, скажімо, я б не бачив такої великої загрози, бо поки що Росія все ж таки провокує і шантажує.
Я дуже дякую вам, пане Сергію, за це інтерв'ю. Було дуже круто. Спасибі.
Дякую вам.